Доброго дня, шановні форумчани. Хочу <clears throat> за проханням де, декого поділитися своїми враженнями про картоплесаджалку від Олександра Зумані, agent нуль вісімдесят один. Цю сажалку я придбав у нього минулого року. Фактично зроблена добротно, претензій особливих в мене до неї немає. Однак є деякі нюанси, котрі хочу, на які хочу вказати тим, хто нещодавно придбав або збирається придбати цю сажалку. Значить, в мене була така проблемка з цією сажалкою. Ось тут, де йде цеп із чашечками, бачимо, не було соосності верхньої зірочки, нижньої, нижньої зірочки. Тому от в цих місцях ось тут видно терло чашечкою по корпусу ліфта. І тут так само в цьому місці, ось тут терло. Коли, тобто коли чашечки от йшли, вони терли по стінках. Одразу я не міг зрозуміти, в чому причина. Потім мені дійшло. Значить, що ж тут була за проблема? Проблема була в самій осі. Вісь була в даному випадку в праву сторону. Ось тут видно, як я посунув цю вісь, ось наскільки вона була в сторону здвинута. Ось тут теж видно. Ну і тут видно. От. Значить, я настільки посунув вісь, тоді <clears throat> самі чашечки от стали рівно йти в цих місцях і тут, а в ліфті. От рівненько, ніде не, не задівають. І в даному випадку я кручу. Легенько все крутиться, ніде нічого не задіває, все нормально. Значить, <clears throat> для того, щоб посунути вісь, мені прийшлося от в цих місцях я видно палець де мій. Значить, тут є стопорні такі гвинтики, от один, ось другий, і так само тут. Ось один і та другий. Ось викрутив ці гвинтики, і тут був стопорний гвинт на зірочці, теж його викрутив. Значить, звідси наставочкою вибив в ту сторону, Щоб не розклепувати, вибив ту сторону. І виявилося, що навіть ось саме колесо ґрунтозачеп, ось воно на рівні з цим стало, що тут, що тут. Ну, можливо, от чуточку. Значить, рівно стала вісь. Тобто при зборці десь була трошки допущена халтура, так скажемо. Значить, пішло. Тому сама вісь була в сторону. Я спочатку думав, що вона завалена так, але виміряв все вроді рівно. От, а виявилося, що причина в цьому. Ось зараз я це зроблю. Значить, тут проблеми більш не буде. Значить, ще одна проблемка. Ось тут, як видно на бункері, я намалював поки крейдою. Е, значить, буду отак підрізати і робити бункер крутішим. Картопля не сповзає в бункері, залишається. Потрібен крутіший. Так, так, продовжимо. Тут, коли <clears throat> картоплесаджалка рухається, виходить, що ось тут ця стінка трошки недостатньо має висоту. Ось так як я ставлю руку, значить, потрібно буде наростити цю стінку сюди от до ліфта і сюди, і вже я буду нарощувати повністю, так як це має бути бункер ось так підрізаний, що видно. Бункер має бути підрізаний. От. Значить, тоді прийдеться його чуть наростити. Бо при коливаннях, якщо тут знаходиться картоплина, значить, ось в цих місцях картопля падає і падає вперед. Часто таке відбувається, щоб цього не було, от на таку висоту хочу наростити передню стінку, ну і вже тоді бічні раз хочу крутішим зробити сам бункер. Значить, така от ситуація. От. А так, взагалі-то, картоплесаджалка дуже непогано, в принципі, зроблена. Подобається мені. Відпрацювала минулий сезон, фактично свою вартість вона відпрацювала. Я повністю повернув гроші за неї затрачені. От, на цей рік вже буде видно по здоров'ю. Але, в принципі, для себе велика допомога, навіть якщо не йти садити людям. Ну, ось коротко та, те, що хотів сказати. Поки що на все добре.